Ого. Привіт, мене звати Альберт Цукренко, я учасник гурту «Хамерман знищує віруси». Клас, качовий індастріал хіп-хоп з матюками. Можливо, це буде перший шугейз хіт в Україні. Лірично, атмосферно. Мені подобається вокал дівчини.
І панк, і поп.
Для невеличких майданчиків це справді може бути хітом. Так, розумію молодих виконавців, це все дорого. Оце зводити треки. У мене є кілька нових треків, але я думаю, чи зводити їх, чи може хату утеплити. Пісня в стилі якогось такого саундтреку до фільму про, не знаю, вікінгів там, чи про вампірів. Дуже гарно меланхолійний такий трек, злегка депресивний, майже поза ритмом було заспівано куплет. Ми це для себе робимо, але якщо хочете послухати, то лишайтеся тут, ну добре, окей, нормально. В цьому є якесь таке м'ясо, якась така стримана така пристрасть. Ну, хлопцю треба не на грант подаватися, а засновувати власну церкву.